Вправа 1814. Мотузку завдовжки 10,6 метрів розрізали на три частини. Знайди їхні довжини, якщо третя частина на 0,4 метрів довша як за першу, так і за другу. Ну що ж, будемо розв'язувати за допомогою рівняння. Оскільки третя мотузка у нас на 0,4 метрів довша як за першу, так і за другу, то довжина і першої, і другої однакова. Ну, а якщо вона однакова, то і вона найменша, давайте її позначимо через х. Записуємо тоді нехай довжина першої та довжина другої частини мотузки дорівнює х. Х, так, метрів. Тоді довжина третьої частини. Сказано нам на 0,4 метрів вона більша за довжину як першої, так і другої. То пишемо тоді х плюс 0,4 метрів. Є? Ну що ж, якщо так, то тепер ми можемо використати умову, що загальна довжина мотузки була 10,6 метрів. Записуємо тоді за умовою. Маємо. Ну і записуємо наше рівняння. Тобто, якщо ми до першої, це х, додамо другу, це також х, додамо довжину третьої, а це х плюс 0,4, то у нас має вийти 10,6.
Є? Ну що ж, х плюс х плюс х це буде 3х, то ми записуємо, що 3х плюс 0,4 це дорівнює 10,6. Ну що ж, записуємо тоді, чому дорівнює невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що 3х дорівнює. Від суми 10,6 потрібно відняти відомий доданок 0,4. Ну, гаразд, тоді записуємо, чому дорівнює 3х. Пишемо 3х. Тоді дорівнює 10,6 мінус 0,4 це буде 10,2. Є? Ну що ж, як нам знайти тоді невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток 10,2 ділимо на відомий множник на 3. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Що ж, залишилося 10,2 поділити на 3. Давайте будемо ділити. Записуємо тоді 10,2. Що ділиться? Що ділиться на 3. 10 ділимо на 3, це буде 3. 3 помножити на 3, це буде 9. Віднімаємо. 10 мінус 9 це буде 1. Ну що ж, будемо вже брати цифри після коми, то ставимо, що ціла частина частки у нас трійка, зносимо двійку. 12 ділимо на 3, це буде 4. 3 помножити на 4, це буде 12. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює 3,4. Є? Ну, гаразд. Ми вже знаємо, чому дорівнює у нас х, то ми можемо знайти тоді, чому дорівнює довжина як першої, так і другої, так і третьої частини. Записуємо тоді, отже, довжина першої частини мотузки. Першої частини мотузки пишемо 3,4 метра. Другої 3,4 метра, також х. Так. А третьої Ну що ж, нам сказано х плюс 0,4, то ми пишемо тоді 3,4 плюс 0,4. І це дорівнює 3,8 метрів. Є? Ну що ж, зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Так. Знайди їхні довжини. Ну що ж, записуємо тоді, що перша у нас частина 3,4 метра, друга 3,4 метра, ну а третя 3,8 метра. Ну що ж, ось така задача з десятковими дробами, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.